Salve. Buongiorno.
Buongiorno. Я сьогодні багатий. Подивіться, яку фрігу мені сьогодні дав один маркет. Давно хотів скуштувати диньки. І ось два види диньок є. Абрикос великий. Ну і традиційно ж банани. Так що я сьогодні навітамінізований. Тут вона трошки пошкоджена, тому її забракували. А, нам не завадить. Тверденька, а така як іграшкова, ніби пластмасова. О, яка чудо, диво. А ну-ну, перша диня цьогорічна. Звичайно, що це не наші херсонські дині. Коли б не клята русня із своєю дурнуватою війною, їли б ми херсонські диньки і херсонські кавунчики. А так приходиться оці тепличні. Той, хто не знає смаку херсонських баштанів, той не зможе по правді оцінити смак дині і кавуна. Все воно не те. Ну добре, що динька, але все воно не те. Але завдячуючи Збройним силам України, Херсон звільнили? Звільнили. Звільнимо і всю Херсонщину, і повернуться до нас і кавунчики, і диньки, і смачні херсонські помідорчики. Слава Збройним силам України!
27-й день зустрічаю містечко Леоне. Може, неправильно я називаю, може, неправильно я ставлю наголос, але так я прочитав. Біля оцього центрального величного храму. А в сусідньому костелі відбувається вінчання. В горах ніч настільки холодна, як ото в Україні в жовтні. Я одягнувся знову і шкарпети, і кофту фліску. З вечора нормально, серед ночі під ранок доволі таки прохолодно. Отже, 27-ма доба розпочалася. Як ви бачите, дала мені фрігу, містечко доволі таки чепурне. І далі я рухаюсь від містечка до містечка, так як вчора мене GPS завело в такі хащі, що ледь-ледь вирвався. Так що рухаюся спокійно, впевнено, дивлюся на цю чудову погоду і думаю, ну чого мені на Везувії так не повезло. Отже, дивіться, лайкайте, пропонуйте друзям, донатьте, коли не жалко. Якось вже захотілося їсти, а місця підходящого немає. Всюду палюче сонце і траса, траса, траса. Тому ось тут під цим мостом в тіньочку їм вчорашні кльоцки. Вже залишилось небагато, їх треба доїсти. Ну, от такі манівці італійські. Отакі вони мандри. Навіть сісти нема де. Стоячи обідаю. Тобто у мене нема режиму. Захотілося їсти, знайшов місце ось в тіньочку і пообідав.
Коли в таку жару я бачу на дорозі пляшку з водою, ні, я її не п'ю, не думайте. Для пиття у мене є питна вода. Я себе поливаю. О, але вона гаряча, кип'яток. Через хвилину вона буде холодна. Таким чином я зволожую сорочку, щоб мені легше було їхати. О, але й гаряча. Таким чином спасаю себе від жарюки, яка просто нестерпна. Але я терплю. Аж в горлі пересохло. Такі важкі вони ці гори. Крутиш, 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 крутиш. Кінця і краю немає цим підйомом. Он прапор Італії розвивається. Фух, стомився дуже. Залишилось 8 кілометрів до містечка, до якого спланував свій маршрут сьогоднішній. А там далі буду дивитися, до якого наступного міста. Так поступово я доїду до Барі. Бо інакше, так як вчора, мені не хочеться. Бо так як вчора, хащами ніяк не хочу. Залишаю свого коника ось тут, притнув його на ціпок, який, в принципі, легко зняти. Але так, для устрашення, надіюся, що в цьому нетуристичному місті МЕЛФІ, коли я правильно його вимовляю, злодіїв нема. І помандрую пішки. І зразу мене прибавив оцей дворик з красивим ліхтарем, пальмами і стародавнім колодязем. Дивіться, тут люди колись воду набирали. Звичайно, все закрито. Води або нема, або вона вже не питна. А домінантою являється тут пальма. Скільки ще треба років, щоб такі вирости. Ну що ж, ходімте далі мандрувати. Що мені подобається, що в містах дбають про те, щоб люди не страждали від спраги. І вона працює. Стародавні мури. Різні є коморки такі. О, куди привели в замкнутий простір. Ой, злякався я. Значить, будемо підніматися сходами.
Ага. Піднімаємося кам'яними сходами, піднімаємо голову вверх і бачимо ось ту фортецю, яку ми бачили ще знизу. Таке враження, ніби тут кіно зараз будуть знімати. Така стародавня, не знаю, може 10 століття, дуже давня. Вхід, звичайно, в музейні приміщення платний, але ми зможемо подивитися, що безкоштовно. Потрапили вже в внутрішнє подвір'я самої фортеці. Скільки ж камню треба було вибрати, скласти докупи, щоб утворилася ось така краса. Вийшовши з фортеці, можна помилуватися краєвидом міста, яке якраз освічується сонцем, що сідає. Подивіться, яка цікава скульптура стоїть недалеко від фортеці. Дівчинка стрибає через хлопця. Чехарда це називається. Щось подібне я бачив колись в парку в Харкові. Місцеві жителі дбають про естетику навіть стін. Бачите, тут біля магазинчика і морська тематика, і місцеві храми в кераміці зображені, і релігійна тематика, і, звичайно, сердечки, любов. По місту розкидані скульптурні композиції. Ця композиція нагадує мені Кия, Щека, Хорива якось нема, але ось і сестра Либідь. Діти граються в якусь гру місцевого значення. Дивіться, які пальчики, все так деталізовано. А ця скульптура зображує грайливого хлопчика, якого жінка поганою мітлою лякає. Чи це її хлопчик, чи ні, невідомо. Привели мене манівці на центральну площу, я так собі уявляю, храмову.
І зараз ми спробуємо зайти до храму і подивитися, що там відбувається. Затишне містечко зі мною прощається дзвонами, а мені мерщій, мерщій треба їхати далі, щоб знайти місце для ночівлі. Тому спішу. Оце у мене несподівано закінчується 27-й день. Подивіться, оте, що світиться, це я прямо з намета вам показую. Це підсвічується та фортеця, біля якої ми тільки що були. Я вам вранці покажу, де я поставив намет. Тепер у мене дуже пейзажна ночівля з фортецею старовинною. Такої ще ночівлі в мене не було. От куди привели італійські манівці.